І дорослий, і дитина, і пташка, і тварина, і метелик, і жучок. Всі, хто є на білім світі, мають право бути і жити. Так, все живе має право жити. А сьогодні ми поговоримо про найголовніші правила, що були створені для усіх людей. Кожна держава піклується про своїх громадян, про чоловіків та жінок, в тому числі про маленьких громадян. В кожній державі основний закон – це Конституція, яка захищає людину, гарантує її права. Для маленьких громадян створена своя Конституція, яка називається Декларація прав дитини. Це дуже важливий документ про права дитини. Давайте з вами пригадаємо ваші права. Розгляньте картинки і назвіть, яке право в них показано. Всі діти мають право на любов та піклування. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Всі діти мають право на медичну допомогу. Всі діти мають право на освіту. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Молодці! А зараз давайте з вами згадаємо громадянські обов'язки ваші. Я зачитаю вам речення, а ви за допомогою картинок їх продовжите. Я маю право на любов, але не повинен ображати інших. Я маю право на житло, але не повинен його псувати і ламати. Я маю право на харчування, але не повинен забирати їжу в інших. Я маю право на навчання, але повинен старанно навчатися.
Молодці, дітки, ви гарно знаєте свої права та обов'язки. Знайте, що всі ми рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити. І за правилами чітко по закону треба жити. Як добре, що ви знаєте свої права та обов'язки. Сподіваюсь, ви ніколи не ображатимете інших і виростете гідними громадянами своєї держави.